Важка історія України. У моєму образі Україна – це багатостраждальна мати-жінка, яку зв'язаними очима, зв'язаними руками ведуть по світових дорогах і піддаючи завжди тортурам, які тільки не пережила вона, репресії, голодомори, Чорнобиль. Але найстрашніше зараз відбувається в нас те, що все робиться для того, бо ми повинні бути, пам'ятаючи минуле, насторожі сьогоднішнього і завтрашнього дня. Тому що геноцид українського народу може відбутися і дуже, і дуже скоро. Тому ми, напевно, щоб захистити своїх дітей і внуків, як ці перелітні птахи, дякуючи світові, який приймає нас, перелітаємо, щоб врятувати свої сім'ї. І моя нещасна Україно, де твоя слава і добро? Усе кругом уже в руїнах, а можновладцям все одно. Не розіпнули ще лиш волі, людям залишили, схаменіться. Може, досить, ще ся не нажили? Україна ще не вмерла, ще не доконали. Чи не вас вірші Тараса слізно проклинали? Ні, не вас. Бо кляв він ляха, москаля, чужинця. Ми ж маємо не чужого при владі, вкраїнця. Та гірш ляхом над народом своїм познущались, у своїм багатстві, чванстві людей уцурались, розікрали, розіпнули свою рідну неньку, не жаліють ні дитини, ані ту стареньку, що за остатню бідну гривню хлібчика купує. Та хто хоче її бачить, хто її почує, як жирують ті злі вовки, на кістках танцюють та собі царські палаци на землях будують, на тих землях, освячених кров'ю народу. Ще клянуться, що законно, за винагороду, бо країну 20 років вони будували. Бога маєте у серці, про кару чували. О, оцінить Цар Небесний земне царювання, коли прийде вашим онукам година остання за лжеслово. Не для того наші предки боролись за волю, не таку свому народу вимолили долю. За лжеслово, лжелюбові повні обіцянки, лиш дурному це на радість, вам з грошима банки. Усе ваше, куди оком українець гляне, одумайтесь, судна днина для усіх настане. І ще не можу втриматися, бо я не розказала написаного вірша, який стосується і мене в тому числі, і кожну з нас жінку, тому що він називається «Наймичка». Ти поїхала в світ на чужину, десь у найми за гріш подала. Вибачте.
Десь у найми за гріш подалася, в чужім краї, в чужую родину працівницею ти найнялася. День минає в роботі, в турботах, в чужім краї немає спочинку, а твій голос лунає в ефірі. Чуєш, маму, коханий мій синку, що там вдома? Бабуся хворіє, бережи її, любий синочку, а від болю аж серце зімліє. Прости, мамо, свою блудну дочку, я чужую тут матір пильную, а своя у хворобі страждає. Боже милий, чому так на світі? Чому вдома нам місця немає? Чим ми грішні, що ми на чужині гіркий хліб для родини шукаєм? Із Шевченкових днів і донині ми у наймах чомусь пропадаєм. По щоках покотилися сльози, але смуток в сльозах не втопився. А які в нашім краї прогнози? Чого уряд, скажіть, вже добився? Чому бідні українці по світу все шукають десь кращої долі? А так кличуть додому, так кличуть рідні діти й батьки сивочолі.
Так, дуже дякуємо. І слово пану Олексію Васильовичу буде заключне.
Шановна громада, з вашого дозволу хочу нагадати, що в Україні був не тільки один голод 32-33 року. В Україні були три голодомори: 21-23 рік, 32-33, 45 і 47 рік. Дивлячись на все це, вшановуючи пам'ять мільйонів українців, які загинули і були приречені на голодну смерть, ми повинні пам'ятати і завжди згадувати про тих українців, які загинули від голодної смерті, щоб не повторилось знову це. Тому що історія має здатність повторювати. Хочу сказати один лише факт. 25 листопада в Україну приїхав президент країни Ізраїль Шимон Перес. І він сказав, докладно так скажу, не пам'ятайте історію, бо вона не варта того. Але мене дивує одне. Президент країни Ізраїль закликає забути українську історію. Але чому євреї пам'ятають Холокост і до сьогоднішнього дня вони отримують компенсацію від Німеччини? Чому ми, українці, повинні забути за тих мільйони від 7 до 10 мільйонів, які загинули голодною смертю? І якщо ми глянемо сюди на список тих винуватців, то я далекий від тої думки, що там є багато українців. Якщо глибше копнути, то там є більше євреїв. Щось вони ховають, чого вони бояться. Тому я думаю, хай завжди пам'ять в наших серцях не згасне про тих наших пращурів, про тих невинних дітей, які загинули від голоду. І ніколи ми не забудемо і будемо пам'ятати. І якщо ми глянемо в лице сьогоднішньої влади, Вона далеко не українська. День нашої перемоги ще не настав. Ми повинні боротись до повної перемоги, щоб наша влада була українською. Дякую вам, шановна громадо, і просив би вас вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув у всі голодомори.
Просимо тя, Діво, шлем до тебе глас, сиротам ти мати, не лишай же нас. Поможи нам, поможи нам, просим сльозами. О Маріє, о Маріє, змилуйся над нами. Мати Божа, зоре ясна, Діво пресвята, покажи нам, що ти наша мати преблага. Покажи нам, що ти наша мати преблага. Прошу підтримати Боже великий єдиний.
Так, дуже дякую всім вам, тим, хто виявив свою громадянську позицію і прибув на цей мітинг, сказав своє «ні» геноциду українського народу. Таке не повинно повторитися. Всього вам доброго.